Друзі, базовий мінімум чи розкішний максимум з мамою Рікою. А можна одну відповідь на всі запитання? Він кожен день каже тобі, що ти найкраще. Це базовий мінімум. Він купує тобі щось смачне, навіть якщо ти сказала, ні ні-ні, мені нічого не треба. Базовий мінімум. Він спокійний, навіть коли ти психуєш. Це розкішний Як максимум. Як сьогодні вранці? Да, да. Він раз на місяць готує тобі сніданок у ліжко. А чого ти? Стоїш тут, щоб зразу були бруфи, розумієш? Окей, чесно, це базовий мінімум, насправді. Дівчатки можете мені заздрити, Сергій реально готуюсь недавно. Він оплачує твої хотілки і шопінг. Я сама собі це все бачу. Він возить вас з сином кожен сезон на відпочинок. За кордон розкішний максим. Це реально дуже рідко буває. Ми не маємо на це часу. Це правда. <гас> він дарує тобі квіти не тільки на свята. Базовий мінімум, але він дарує якраз не на свята, бо так прикольніше. Ну це так клас. Да. Він приносить тобі апірольчик, коли ти дуже задовбана. Розкішний максимум він не любить, коли я п'ю. <гас> А зря <свят> він ніколи не фліртує з іншими жінками. Базовий мінімум, але я би хотіла, щоб це був розкішний максом. Так було б цікавіше якось. Щоб... А, він дозволяє тобі фліртувати з іншими чоловіками. База, дівчатки, <свят> база. Він сам пропонує тебе пофоткати. разів, скільки захочеш. <свят> <свят> це розкішний максимум. Він не розкидає свої шкарпетки по дому. Базовий мінімум. окей.